У нас, у нас суспільство не хворе, а глибоко травмоване. У нас достойне суспільство, яке просто зазнало величезних травм психологічних внаслідок тоталітарного насильства, я би так сказав. От. Я бачу це, наприклад, через один з методів – це арт-терапія, наприклад, терапія мистецтвом. Зокрема, і пана Євгена «Правда Полинова» теж згадується це за мистецтво, повернення до національного мистецтва. Також можна назвати, зокрема, кінотерапія, хороші позитивні фільми з гуманістичними цінностями, де піднімається питання, щоб була головне, позитивне це не означає в рожевих окулярах, але мається на увазі правдиві фільми, але щоб все-таки з позитивним кінцем, в яких показується сенс життя, от, проблема свободи і вседозволеності. Також бібліотерапія, зокрема, наприклад, праці Сковороди. От, власне, пан Євген в «Правді Полиновій» там показав Сковорода як народний філософ і психолог так само, і що його всі занотовували і записували. На жаль, на Сковороду більше знають, що тільки всякому городу нрав і права, або там тільки сродна праця і все. А між іншим він глибоко аналізував природу людини, і в тому числі і темне начало. Він посилався навіть на цитати, де казав, що будуть люди справи, яких справи беззаконня, ноги ж їх на зло йдуть, швидкі кров пролити, думки їх думки про вбивство, руїна і злиденність на їхніх шляхах. Отаке враження, що він, можливо, навіть передбачив в якійсь мірі більшовизм. Сковорода був фактично як пророком наш. От, тобто, і, власне, через таку арт-терапію, от, екзистенційну гуманістичну терапію, де Сковорода був передвісником психологічно, піднімати гідність людини.
До речі, посттравматичний, ви кажете, тільки в минулому. Якби людина сьогодні в Україні відзначала всі свята, державні, національні, за календарем, то зійшла б з розуму.
Вона теж впадає в депресію після свят, правильно.
В неї просто відбулися б незмінні. Ви хочете сказати? Так.
Хочу таке питання.
Так, прошу.
У нас сьогодні присутній яскравий представник потужного руху опору шістдесятників.
Не чути, не чути.
Ближче мікрофон.
Голосніше, це, це.
Сьогодні в нас присутній яскравий представник дуже потужного руху опору шістдесятників. І ці гени шістдесятництва, вони відтворилися, звичайно. І от помаранчева революція – це яскравий приклад цьому, так? Але чи не здається вам парадоксальним, що так звана наша свобода, оця двадцятирічна, не дала, бо всяке явище має об'єктивні причини, так? І чомусь оця так звана свобода наша не дала потужного поштовху супротиву от теперішній тоталітарній чи авторитарній державі. Чи от як ви цей парадокс можете пояснити?
Ви знаєте, опір – це є відповідь на тиск.
І якоюсь мірою насильницька система організовує опір собі. Ну, часом вона зовсім перемелює людські особистості тотально. Але в цілому е, треба сказати, що обставини ті, в яких е, повстало це покоління, до речі, трохи специфічне покоління, майже кожен з нас е, прожив, пережив війну в дитячі роки. І, і досить важко пережив. Іван Світличний мав обірвані пальці. Але теж не дуже просто. Він же збудував, він же хотів скласти гранату проти окупанта. Отже, то був своєрідний гарт. Я маю на увазі матеріал це людський цього шістдесятників. А з другого боку, це те, що вони провокували на опір. Ну, бидла не спровокуєш, а людину з гідністю, звичайно, провокували на опір. А наше, наша молодь дев'яностих років ну, потрапила на сезон роз, затопту, затоптування усіх вартостей.
Розпродажу.
Розпродаж усіх вартостей.
І, і комуністичні упали, і націоналістичні було названо тоталітарними. І, словом, вони пішли на Сорочинський ярмарок. Усі. І це, і, і відповідно, мотивували це тим, що свобода. Я мав тоді дискусії, і ви можете знайти імена тих хлопців в книжці
Не мир, а меч?
Ні-ні, ні-ні, «Блудні сини України», виданий ще в дев'яносто п'ятому році. Це серйозна була полеміка з тими молодими людьми, які вискочили на свободу і які стали дуже довільно оперувати іменами і поняттями. І це був дуже несприятливий ґрунт для того, щоб формувалася особистість. Вони, вони в умовах дикої свободи не могли ставати особистостями.
І, ну і це одне, але друге, вони не були виховані. Я кажу, як ми були виховані війною і жорсткими умовами, а вони були виховані брехнею батьків. І то, якщо, якщо пояснити причини, на мій погляд.
Я додам якраз як людина, яка формувалася в дев'яності роки, можливо, з власного досвіду. Знаєте, це ще був кінець вісімдесятих років, і коли вже було видно, скільки фальші довкола. Коли десь, по-моєму, це вісімдесят дев'ятий або вісімдесят восьмий рік, ми познімали піонерські галстуки в школі, повчіпляли собі сині-жовті значки, за що нас викликали перед лінійкою, вчителька, класна керівничка, і сварили нас, які ми погані піонери. Минуло літо, і, а вже восени та ж вчителька прийшла вже в вишиванці, і вже все помінялося. Ми бачили, ми, ми просто бачили цю фальш. Ми, ми в дев'яності роки прекрасно бачили тих людей, які е, ніби йшли до влади під синьо-жовтими прапорами, розповідали всім про е, великі ідеї, а насправді на цих ідеях лише наживалися. Е, ми не сліпі, ми достатньо були розумні для того, щоб це побачити. Не знаю, можливо, мені повезло те, що крім таких людей, я на своєму шляху зустрічав інших людей з інших поколінь, таких як Василь Кук, з яким мав дуже багато розмов в нього в маленькій квартирці на Дарниці в Києві, таких як пан Євген та інших. І е, я думаю, що е, це покоління, про яке ми говоримо, покоління дев'яностих років, воно ще, воно ще, напевно, не є втраченим. Якраз дві тисячі четвертий рік, це, як на мене, найкраще показав, що в цих людях ще є дуже бага-, великий потенціал гідності, того, що е, мобілізує людей, власне, на протести. І я переконаний, що цей потенціал зараз працює.
Дякую. На цих гарних оптимістичних словах завершимо на гарних словах, на оптимістичних. Тому що <laughs> ви хочете... Прошу.
Я теж
Так, голосно в мікрофон.
Щиро дякую за, дякую за слово. Кирило Грабчак, правник, дослідник цінностей. Хотів би трохи додати дещо, можливо, буде цікаво. Ну, ця байдужість як верхів, так і низів до права, власне, називається правовий нігілізм. Це дійсно, ну, тотальна пошесть. Це просто хвороба, від якої Україна і українське суспільство ще не вилікувались. І я вважаю, можливо, це хибна думка, можливо, ні. Час покаже, просто це як простір для роздумів. Що це певний маркер, цей правовий нігілізм. Якщо він буде, ну, не подоланий, а, скажімо, якось шальки терезів хитнуться в бік, що буде менше нігілізму, більше поваги для права, то тоді можна буде сказати, що Україна якось наблизилася до ментальної Європи. Бо географічно ми і так в Європі, але от на рівні світогляду, на жаль, дуже-дуже далеко. І хотів би, <laughs> на жаль, Був на заході щодо презентації книги пана Василя Овсієнка, нашого шановного. Про Стуса. Знаєте, от пан Євген, от на початку вже було сказано, я тільки розширю тему. Я вже казав, що пан Євген дійсно як інформаційний партизан певний, от він цю шкаралупу пробив, і Василь Стус пішов в люди. І все, вже цього не зупинити. Тобто він пішов, можливо, не називаючи там прізвищ, можливо, родині якось важко було, ну, перенести те, що Василь Стус, ну, крім того, що там чоловік, батько і всі такі приватні соціальні ролі, що він ще й, ну, борець і дуже гостра людина, знаєте, як пломінь такий. Тобто, ну, суспільство так побудоване, більшість людей все-таки конформісти. І, і знаєте, такі люди, як Василь Стус, просто будять у конформістів хоч якусь дрібку спротиву, якоїсь там революційності, гостроти.
Гідності.
Тобто таких людей завжди мало в кожному суспільстві, в будь-яку епоху, але вони задають якийсь як камертон. От велика подяка пану Євгену, що він відкрив це, і хто б там що не думав, все-таки от Василь Стус пішов в люди. Так тезово хочу окреслити, що в принципі, ну, власне кажучи, от Стус, якщо взяти як полотно, наприклад, як тут екран чи будь-який, і розрізати його на деякі шматки, розглядати окремо. Ось це, знаєте, поет, окремо це громадський діяч, там, ще якась іпостась, то, ну, можливо, це не зовсім вірний підхід. Скажімо, може, і геть не зовсім. Тому що цілісна, як людина, кожна постать, кожен з вас присутніх, цілісна постать. Якщо розглядати окремо, знаєте, це ми досліджуємо такий-то шматочок, це такий-то, нема цілісної картини. Тобто, так і само і Василь Стус, він водночас і громадський діяч, і поет водночас, це не можна розрізати і окремо дивитись. І дещо про цінності. Знаєте, цінності дуже теж загальне поняття, в тому числі європейське. От свобода – це дуже гарна цінність, там рівні права, сама свобода як така, але, знаєте, це ведеться дискусія, чи існують вселюдські цінності. Ну так, на рівні журналістської риторики вони існують, звісно, і на, на інших рівнях. Можливо, дійсно, але це дуже-дуже велика абстракція. Можливо, швидше йдеться про європейські цінності, власне кажучи, які потім пішли в Сполучені Штати, там трошки в Австралію, але починали все одно з Європи. Тому що, ну, мусульмани інше розташування там. Було, були дослідження певні соціологів, філософів, в різних цивілізаціях різні цінності. Це швидше, може, європейські, які, ну, може, намагаються стати загальнолюдськими, є різні підходи.
І от як маркер просто ще раз наголошую, що от поки буде змінена ситуація з проявом нігілізму, то право — це закони. І е, найважливіше хотів трошки сказати про правовий нігілізм. Е, ну, колись досліджував трохи цю тему. Більшовики на початку взагалі не мали ніякої стратегії права. Все керувалася революційна доцільність. Комісар вирішив, що це доцільно, це загрожує їхньому жовтневому перевороту, треба там розстріляти, найвищу соціальну міру і так далі вжити. Ризький юрист, так, ризький юрист Тучка тільки в двадцять сьомому приблизно році видав перший підручник права. До того більшовики не користувалися, їм не треба було права.
Так. Дякую.
Дякую.
Ви, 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 ні, ви все-таки повернулися до тоталітаризму.
Перепрошую, якщо довго.
Ваші
А, трошки так. Так, так, дякую.
Цей тоталітаризм нас переслідує.
Так, так, ми дуже перевірили.
Без комісара ми, ми ні, не можемо.
Ну, на жаль, так. Це просто в плані інформації загальної.
Дякую.
Може, це дуже...
Час сплив, збіг. Шкода, що ми більше не будемо чути сьогодні, цього вечора, добру правду доброї, мужньої людини пана Євгена Сверстюка і того, кому ви передаєте свою історичну естафетну паличку, скажімо так, Володимира В'ятровича, і мікрофон, так, який у вас гучніший.
І, і мікрофон.
Ні.
Дякую вам всім за те, що ви прийшли за цей захід свою дискусію. На все добре.